Всім привіт! Рада, що завітала до нас на канал. Сьогодні будемо готувати оселедець під шубою. Я думаю, що кожна господиня знає, як його робити, і робила не один раз. Але я сьогодні хочу заохотити вас трішки до іншої справи. Поки ви дивитеся, як я роблю салат, розкажу одну історію, яка одного разу торкнулася мого серця. Одного разу я почула від однієї бабусі такі слова, що вона каже: я дуже хотіла салату, оселедцю під шубою, але в мене не було коштів, за що купити оселедець. Мене настільки торкнулися ці слова, що бабуся ну, даже не має купити за що оселедець коштів. І після того в мене виробилась така звичка робити ще салат в одноразові тарілочки, щоб потім дати, благословити тих людей, хто має в цьому потребу. Я робила це вже не один раз і бачу в цьому великий плюс, тому що навколо нас дуже часто і багато є таких людей, що не можуть це собі зробити, чи здоров'я не дозволяє, чи немає можливостей, чи фінансів немає. Бувають всякі різні причини. Тому сьогодні я заохочую всіх вас, коли ви будете робити салатик для своєї сім'ї, родини, зробіть одну або дві тарілочки салатику і дайте тій людині, яка має в цьому потребу. Я думаю, що ви як подумаєте, то в кожного на пам'ять прийде та людина, для якої цей салат буде, ну, корисний і для задоволення, і для благословіння. Ну ось і наш салатик уже майже готовий. Я поливаю зверху майонезом, розрівнюю і можна смакувати. Для вас я ще також в сьогоднішньому відео хочу показати, як саме я робила ось цю добру справу. Не для того, щоб ви похвалитися чи ще щось, просто щоб надихнути когось, зробити також і бути для когось благословінням. На велосипед і поїхала. А вам бажаю успіхів, робіть, старайтеся, нехай вам Бог в цьому допомагає. Ну, а я буду з вами прощатися. До зустрічі у нових відео.